Скажемо слава нашому Господу за Його любов, браття і сестри, Його заботу. Він сьогодні заботиться, Він говорить через Слово Своє <clears throat> до кожного з нас, направляючи нас, утішаючи, укріпляючи віри, браття і сестри. І блаженні ми, коли відкрили своє вухо, відкрили своє серце, щоб внімати, що сьогодні говорить Господь. Знаєте, браття і сестри, першим братом було нагадано о том, щоб бачити таку церкву, церква, яка молиться. Знаєте, в свій час Бог, коли апостола Павла, Савла того часу остановив на дорозі, і коли він прийшов вже в Дамаск, <clears throat> і був посланий до нього пророк, і пророк мав діалог з Богом, і Бог, знаєте, що сказав? Не сказав, що він красиво там проповідує в Дамаску, чи гарно співає там, чи там в синагогі, а написано, що каже, Бог сказав о ньому, он тепер що? Молиться, браті і сестри. І Слово Божє говорить для нас сьогодні, коли умножалися церква, браті і сестри, коли красиво апостоли пророчествували, чи ісціляли, чи ще що то робили, які то дії були, написано ясно і понятно, при утішенні у Духа Святого, що робили церква? Умножались. І як важно, браті і сестри, коли іменно є ця дія Духа Святого в наслідії Божім. Як би ми не красиво би не проповідали, це дуже добре, коли змістовно, красиво йде проповідь, особливо від Духа Святого. Дуже добре, коли є хор і співає красиво, і це по вдохновенню Духа Святого. Це дуже добре, браття і сестри. І коли Дух Святий діє в церкві, це приходить утішення і отрада. Знаєте, прийдеш не раз в дім молитви, кається людей дуже багато. Ну важко, а прийдеш, якби соєдиняєшся не раз, небагато людей. Прийдуть на молитву, станеш на коліна і небо відкривається. Браття і сестри, це важно.
Як ми направляємо своє серце, щоб внімати словам Господнім? Чи я наповнений Духом Святим, коли я йду в дім молитви? Чи моє серце радується, коли я йду в дім молитви, коли ми знаємо, Давид говорить, коли сказали йому, що прийдемо в храм Божий, його серце радувалося. І те, то, що положилось на серце мені в даному зібранні сказати, де апостол Павел говорить Коринфянської церкві, він говорить такі слова, дванадцятий розділ. «Не хочу оставить вас, братья, в неведении о дарах духовных. Знайте же, что когда вы были язычниками, то ходили к безгласным идолам, как бы вели вас. Посему сказываю вам, что никто, говорящим Духом Божьим, не произнесет анафемы на Иисуса. Никто не может назвать Иисуса Господом, как только Духом Святым. Дары различные, но Дух один и тот же. Служения различные, Господь один и тот же. И действия различные, но Бог один и тот же, производящий все во всех. Но каждому дается проявление Духа на пользу. Одному дается Духом слово мудрости, другому слово знания тем же Духом, иному вера тем же Духом, иному дары исцеления тем же Духом. Друге місце, браття і сестри, я прочитаю, де апостол Павел, пишучи римлянам, десятим розділом такі слова. Но что говорит Писание? Близко к тебе слово, в устах твоих и в сердце твоем, то есть слово веры, которым проповедуем. Ибо если устами твоим будешь исповедовать Иисуса Господом и сердцем твоим веровать, что Бог воскресил Его из мертвых, то спасешься, потому что сердцем веруют к праведности, а устами исповедуют к спасению. Ибо Писание говорит, всякий верующий в Него не постыдится. І апостол Павел, він говорить такі слова євреям: то коль паче кровь Христа, который Духом Святым принес себя непорочного Богу, очистив совесть нашу от мертвых дел для служения Богу живому и истинному.
Ну, тут говориться за кров Каїна, але Христос, тобто Павел, він в цьому чотирнадцятому вірші дев'ятому розділі, він виділяє, то коль паче кров Христа, который Духом Святым принес себя непорочного Богу. Браття і сестри, прочитуючи ці слова, які апостол Павел записав для нас сьогодні, це не для Коринфянської церкви сьогодні, це не для е, е, Римської церкви, це не для євреїв, це сьогодні для нас, браття і сестри, слово життя, яке говориться для нас. Браття і сестри, і тому то ми повинні особливо бути внимательні к слышанню. Я хотів би так наголос зробити, тому що кожен стих, він говорить о багатому, особливо я не дочитав чуть-чуть о дарах, котрих от Духа Святого, але я хотів би остановитися на третьому вірші, де говориться, потому сказано вам, что никто, говорящим Духом Божьим, не произнет анафемы на Иисуса, и никто не может назвать Иисуса Господом, как только Духом Святым. Браття і сестри, знаєте, сьогодні дуже багато людей називають Ісуса Господом. Тобто є понімання разума і є влечення духа. Це є різні речі, де людина може устами просто назвати, як Христос сказав до книжників і фарисеїв, що ви називаєте і зовете мене Господи, Господи, а не слушаєте то, що я повелел вам. Ми бачимо, браття і сестри, апостол Павел, він тут говорить у великій глибині, де я прочитав, де Ісус Христос приніс себе в цю жертву именно Духом Святим. Це означає то, Він приніс себе непорочного пред Богом, це означає то, що Він признав через Дух Святий величие Бога. І тут Павел именно говорить о этих вещах. Він говорить не то, що ісповідувати Бога просто устами своїми, да я прочитав, но серцем веровать к праведності, а потом уста, вони говорящие к спасению. Перше спасение – это мое спасение. Второе спасение – проповедуя другим, дабы себе не остаться вне спасения. Братья і сестри, тому то Павел, він постановляє ці вещи і говорить о том, що серцем верують к чому? К праведності. Прежде то, що я почув, то, що я приймаю слово жизни. І ми бачимо, апостол Павел, він говорить, ніхто не може назвати.
Ісуса Господом, як тільки Духом Святим. Потому що Дух Святий, Він проницає глибини Божії. Потому що Дух Святий, Він показує путі Божії. Ми бачимо, браття і сестри, що я нагадав чуть-чуть апостола Павла чи Савла того времени, коли він гнав церкву Божю. Він гнає, гнав церкву Божу, і ми бачимо, що він також призивав Бога, також дійствував во ім'я Бога. Браття і сестри, також йшов, бравши письмо від кого? От священників, первосвященників. І він думав, що надлежало йому багато працювати над, на, насчет е, таких віруючих. І ми бачимо в нього встреча з Ісусом Христом. Він питає, хто ти, Господі? І коли Ісус Христос сказав, хто Він, трудно йти тебе проти рожна моєго. І він говорить, що повелишь делать мне, Господи? Браття і сестри, эта встреча міняє жизнь чоловіка. І ми бачимо, як я нагадав, де Бог казав до Ананії, до пророка, де він говорить о том, що он тепер молиться. Тобто це означає то, що чоловік признає величие Бога. Назвать Бога – це одна сторона, браття і сестри. А тут говориться Духом Святим, коли чоловік називає Ісуса Господом і своїм Спасителем, он признає величие Бога. Величие Бога. Якщо Сара в свій час говорила о Авраамі, що це Господин, називає його Господом, вона признавала величие свого чоловіка. Это Господин, браття і сестри. Также апостол Павел, він говорить о том, що через Дух Святий, Дух Святий відкриває величие Бога, величие Ісуса Христа. І чоловік, коли руководиться Духом Святим, він признає не просто Ісуса Христа як Спасителя в житті. Нет. Він не тільки надіється на Христа в этой жизни, Павел говорить, це самий нещасний чоловік. Но він признає величие Бога, що апостол Павел каже, живя во плоті, уже не я живу, а хто? А Христос во мне. І ми бачимо, браття і сестри, що апостол Павел, маючи зустріч, зустріч з Ісусом Христом, він признає повністю залежність свою від Христа, браття і сестри. І вже проявляється в ньому не моє я, не моє просто уста, як, як Христос він говорив, каже, ви каже, почитаєте Бога устами своїми, язиком своїм говорите про Бога, а от серце ваше стоїть далеко. Но ми, браття і сестри, чули сьогодні, де сказано було або прочитано для нас, де цей чоловік і жінка, котрі були непорочні в роді своєму. Це означає то, що вони признавали величие Бога в житті своєї. Это ходить пред Богом непорочно. Це робив Авраам в житті, признавая величие Бога. Браття і сестри, і іменно Павел, він говорить, що значить признать величие Бога. Это означає не тільки сказати, що Ісус Христос мой Спаситель. Нет. Это не вершина, братья и сестры, а вот именно Дух Святой, наполняющий твое мое сердце, він признає величие Бога, я покораюся во всем Богу. Ісус Христос именно через Дух Святой, Він принес себе непорочному Богу, непорочного пред Богом, братья и сестры. Тобто также, призная величие Бога, смирил себя самого и был что? Послушный. І сьогодні, браття і сестри, це слово жизни, воно говорить до мого серця, наскільки я сьогодні признаю величие Бога. Чи я сьогодні представив себя в эту жертву живую, святую и благоугодную Богу для розумного служения наше? Браття і сестри, почему Павел, він говорить, що коли живе Христос во мне, значить Христос, Він проявляється через мою жизнь. Значить, Христос, Він не проявляється через непослушання, а Христос іменно проявляється через послушання, браття і сестри, послушанием истины, послушание правди Его. І коли я покорний волі Божій, тогда Дух, Он исповедует Ісуса Христа, пришедшего во плоті. Він ісповідує жизнь Христа. Це не просто говорить, знаєте, і написано, Іоанн, Яков, він говорить, що і біси вірують, і що роблять? І трепещуть. Ми бачимо, що по житті, коли Ісус Христос жив тут на цій землі, ми бачимо, що ісповідували біси даже Христа. Вони говорили, хто Он і чого він прийшов. Чого ти, каже, прийшов прежде времени мучить нас, о Божий ти, і так далі. Вони говорили в этом. І знаючи участь, вони трепещуть, браття і сестри, тому що знають конець онний. Браття і сестри, тому Слово Боже, воно сьогодні говорить, якщо тільки ти устами ісповідуєш, то ти бідний чоловік.
Слово Боже говорить, сердцем веруют к праведности, это означает, признает величие Бога в жизни своей, а устами исповедуют ко спасению. Ко спасению, братья и сестры. Перше спасение моей души, а потом спасение окружающих. Почему? Потому что жизнь, которая во мне, вона исходящая вокруг, братья и сестры. Де Христос Христос сказав Він о Духі Святом. І Він говорив, що о том, що цей источник, він бити буде внутри, браття і сестри, внутри тих, котрі жаждуть потока благодаті Його. Да благословить нас Господь, да дасть нам верный разум о Его истине, чтобы не устами мені исповедовать только Бога, но сердцем веровать, это веровать к праведности, не со своей праведностью, которая запачкана, не со своей праведностью, которая от закона, но праведность, которая от Иисуса Христа. Это источник жизни, братья и сестры. И коли я верю в цю праведность, которая от Иисуса Христа, тогда мои уста будут исповедовать жизнь Христа. Тогда моя жизнь буде показывать правду Христа, истину Христа. И потому Слово Божие, воно говорить о том нам, щоб оказаться перед Ним неоскверненным от мира, братья и сестры. Потому що Слово Боже говорить, каков Христов, так Христос таковы и Христовы. В явление Его. І коли Він прийде, ми повинні в цьому бути в состоянии, а тільки Дух Святий, Він приводить до цього стану. Як Христос показав приклад, проложив цю дорогу, так і нам надлежить іти слідами Його. Да укріпить кожного із нас Господь, щоб у нас не була віра пустая, мертва віра, но щоб у нас віра була живая в живе слово, браття і сестри, щоб ми, чувши це слово життя, розтворили живою вірою, щоб ми не просто говорили о Богі, що Він наш Бог, а Христос говорить до цих людей, котрі говорили, що їх Бог, каже, Отець ваш, дьявол. Це страшні слова, браття і сестри. Почому? Тому що вони ісполняли волю Його, похоть Его, желание Его, братья и сестры, а устами исповедовали, как будто знают Бога. Но Бог сьогодні хоче, щоб не тільки твої уста говорили, но серце твоє, воно возвіщало у путях правди, що Дух Святий, Він наповняв твою внутрішність, і ти не просто сказав, що Господь і Бог мой, но щоб ти признав величие слави Бога в житті своїй і покорився во всьому Слову Божому. Це апостол Павел пережив в житті своїй. І чому він сказав, як, як я вже повторю, як я говорив, що не я живу, но Христос во мне живет.
И Він, живя Христос во мне, и я желаю исполнить волю Христа. И тогда уста мои, они исповедуют величие и славу Божию. И Дух Божий, Он почивает. Почему? Потому что, покораясь во всем воле Божьей, желаем исполнить волю Божию. И апостол Павел, он смело говорит: течение совершил, веру сохранил, а теперь мне готовится венец правды, который даст любящий Отец, и не только мне, но всем возлюбивши Его явление. Да укрепит каждого из нас Господь, а Господу слава. Аминь.